Ось. Вона тупо не влазить, блядь.
Не, вла... не влазить в міномет.
Десь мілі, міліметра, вона тупо в горлишко ось стала і все, міліметра два-три вона не влазить по всіх пір'ях. Так і тут ось, дивися, підсніми всередині. Воно тупо вона торкається, ось, і все. Вона застрягла нахуй тут. І ні туди, ні в сраку, ні в пизду, ні в Красну армію.
Не туди і не сюди.
Блядь. Нікуди воно, сука, не лізе.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Ранок у Києві сьогодні був пекельний. Що тут можна сказати? Російська Федерація є країною-терористом, ну а Путін, цитуючи українського президента, довбой. Внаслідок атаки одна людина загинула, просто на проїжджій частині в автівку чоловіка влучили уламки ракети. Він загинув на місці, двоє людей у важкому стані, решта постраждалих мають легкі поранення. Слова співчуття всім рідним загиблого киянина. Ну а ми сьогодні говоримо про вкрай важливу тему, друзі. Я би навіть сказала, що одну із найжахливіших помилок влади, яка нині коштує життя наших захисників. Чому? Ну, бо радники, які опікуються цим питанням, зокрема радники президента, напряму причетні до відповідальності щодо бракованих мін. Підписуйтесь на нас, погнали! Отже, друзі, браковані міни продовжують поставляти на фронт і продовжують наражати на небезпеку життя наших військових, яким просто нема чим відбивати атаки ворога. Щойно ви бачили відео з мінами вісімдесят другого калібру, які просто не влазять у ствол.
Ось можна провірити отак.
Не треба, не, да.
Почекай.
Щоб тоді достати.
Все, ось диви, як вона охуєнно видно. Вона тупо хвост... хвостовиками цепляється за кайомку. Вона вилазить тупо почти по... вровень со стволом.
Після того, як скандали з тисячами неякісних снарядів калібру сто двадцять міліметрів вітчизняного виробництва трохи вщух, а в Міноборони та в Мінстратегпромі пообіцяли, цитую, вжити всіх необхідних заходів. Військові продовжують отримувати міни, з якими просто неможливо працювати. На умовах анонімності, друзі, я поспілкувалася із одним із військових мінометників, що працює на вкрай важкому, нині пекельному Донецькому напрямку. Назвемо чоловіка цього Сергій. На прохання ми змінили його ім'я і не покажемо вам обличчя, аби всі шишки потім не полетіли на нього. Він так попросив, але в цілому працює з снарядами і, відповідно, може детально розказати, що відбувається. Послухайте.
Все, начебто, все добре, все чітко, на відео воно видно було. Але при роботі от виходять такі речі, що багато неспрацювань, багато порушень там балістики, там польоту, да, Такі от речі. Ну і поступово-поступово починаємо розбиратись в цих е, речах. І от це призводить, в принципі, до тих речей, котрі я озвучив на відео.
А вісімдесят другий, наскільки я розумію, він взагалі не влазить в снаряд, да?
Це, це те відео, що я вам показав, це буквально чотири дні, п'ять днів тому. Прямо з позиції було записано. Е, Для нас це було дуже велика новина. Це для нас, чесно скажу, перший раз. У нас така історія. Ну, на відео видно, що навіть в ствол міна не влазить. Це по вісімдесят другим було.
А як це технічно можливо, коли Міністерство оборони це постачає вам, тобто маєш пройти певний етап перевірок, випробувань перед тим, як воїни безпосередньо в театр бойових дій отримують, отримують ці снаряди? Тобто, виходить, вони не проходили перевірку чи як?
Я не знаю, в мене немає відповіді на це питання. Я ж кажу, що для нас це була велика новина, і як це так? Е, я не можу відповісти чесно на це питання.
Сергій записав нам ексклюзивний огляд на снаряди українського виробництва і пояснив, з якими проблемами стикаються військові, працюючи із цими снарядами.
По-перше, підривник. Якщо чутно, то характерне цокання. Він знаходиться на півзведеному стані з викотом шариків. І при приземленні міна не детонує, не взводиться, не взривається. Так, по-друге, вишибні. Ну, двадцять перший сторіччя, чи як там його на дворі, ми досі з куску туалетного папіру катаємо ці речі. Там хлопці е, вскривали, показували, що і пижі майже на пів е, цієї трубки вишибного знаходяться, що, гадаю, це теж не є правильним. Для прикладу покажу шістдесятки міни вишибні, це ленд-лізівські. Все файно, класно, завжди спрацьовують. І ті міни, котрі їдуть до нас декілька сотень кілометрів, там дехто нарікав на те, що недбале зберігання. Ось усе, що упаковано, все чудово, все здорово. І міни, котрі їдуть до нас через океан, так би мовити, приходять, ну, в ідеальному стані і майже сто відсотків спрацювання.
Військові також розповідають, що коли їм постачають такі неякісні міни, вони все одно намагаються якимось чином відбитися від атак ворога і видумують хитрощі навіть у таких умовах, аби це вдалося. Але ми маємо розуміти, що це безцінний час і ризик для життя наших захисників, бо їм банально немає як відбиватися від росіян.
Сергій розповідає, що доходить до того, що ворог впритул підходить до мінометних позицій наших військових, а також, що запущені міни не долітають або перелітають на кілька кілометрів від заданої цілі.
По порохових зарядах. Стосовно них взагалі нічого не можу сказати остаточно. То, що по бризантних свойствах, своїх властивостях, я навіть не знаю, як їх прорахувати. Міна може вилетіти зі ствола, впасти за декілька метрів від міномету. Бувають недольоти до прорахованої дистанції в два кілометри. Це, наприклад, було сьогодні. Або переліт на два. Або переліт теж по горобцях. Ну, переліт півбіди, а коли недольоти в такі дистанції, це ж маємо розуміти, що це працюємо над головами у наших хлопців. Взагалі всі ці проблеми в своїй сукупності призводять до того, що витрачається дуже багато часу, і з прикладу, наприклад, нашого підрозділу з роботи з такими мінами, з втратою часу на абортування, на підготовки, на всілякі хитромудрості, аби направити цей хитромудрий кабачок туди, коли йому треба летіти. У нас мінометні підрозділи вже мовуть, вступали в стрілецькі бої з кацапами. Тобто така одна з багатьох складових, до чого призводить таке недбале неякість.
Бували випадки, коли міни замість росіян приземлялися на голови наших же військових. Подивіться наступне відео. Один із бійців в кадрі знімає та показує, в чому справа. Цього разу це не якість металу, не підривач і не калібр. Мінометник розбирає вишибний заряд і бачить, що в ньому замість порохових пластин закладено, готові? Спресований картон закладено. Друзі, просто немає слів.
А вона впала нам на кришу. Я її впала нам на кришу. Ось. Ось. Ось упала міна, ось горить.
Ще рішив я вскрити один вишибний оцих, це, це цього браку. Що я побачив? Короче, ми його вскриваємо, а там і пороху нема. Все, картон, ну просто картон. Просто картон. От. Просто картон всередині. Даже пороху нема, щоб ви собі розуміли. О! Тобто пів вишибного це просто картон, щоб ви собі розуміли.
Реагуючи на попередній скандал, в уряді так коментували можливі причини дефекту мін вітчизняного виробництва. Міністр стратегічної галузі і промисловості України, нагадаю, що це пан Герман Сметанін, під час години запитань до уряду у Раді заявив, що дефекти мін калібру сто двадцять вісімдесят два, через які сталася низка випадків позаштатного спрацювання боєприпасів, пов'язані зі зміною властивостей імпортного пороху. Сметанін також сказав, що взагалі випадків браку було не так вже й багато, тому чому гвалт, в чому проблема.
Відповідно до звітів, які надійшли до військових частин Сил оборони, кількість нештатних спрацювань стодвадцятиміліметрових мін становить чотириста сімнадцять нештатних спрацювань. Із мільйонів всього чотириста сімнадцять нештатних спрацювань. В процесі експлуатації порох змінив свої властивості і став спрацьовувати нештатно. Прийняті всі необхідні міри.
Тоді Сметанін запевнив, що вжито всіх необхідних заходів, щоб виправити ситуацію та унеможливити подібні випадки в майбутньому. Та, як бачимо, щось пішло не так. Якщо підсумувати, друзі, то військові описали нам такі проблеми. Дуже хочемо, щоб вище командування дослухалося і зробило висновки. Отже, я просто цитую з повідомлення військових. Усі сто двадцяті міни Укроборонпрому повнісінький фейл. Вага бустерного заряду під підривником на тридцять грам менше необхідної. Підривники Б чотириста двадцять дев'ять браковані. Вишибні випадають. Порох не згортається і міна випадає з міномета. Причому військові зазначають, що з імпортними Б К західного виробництва таких проблем немає. При тому, що, як ви розумієте, вони подолали довгий шлях.
Е, В принципі, те, що виробляє держава, це в правильному напрямку, але особисто я б сказав, що кількість, звісно, коли дефіцит боєприпасів, взагалі Б К, це дуже чутлива річ, тому кількості б більшій, саме артилерійського, я маю на увазі так, по своїй специфіці. І, звісно ж, якість. До якості, я можу сказати, ми багато, багато з чим, з чим працювали ленд-лізівського, де Б К надходить, ну, просто в ідеальному стані. Приємно працювати, ефективність таких боєприпасів, ну, в рази більше, ніж тим, що приходиться працювати зараз.
А що це за ленд-лізівські боєприпаси конкретно, які це?
Тому, ну, ми по-всякому їх там звемо, там, Інші іні, там, і, там і болгарками називаємо, і американками там в своєму. Те, що постачають як по ленд-лізу, приходить, ну, не нашого виробника, скажімо так.
Нагадаю, друзі, що ще на початку грудня Верховна Рада на тлі скандалу із неякісними боєприпасами викликала міністра оборони Умєрова на доповідь до парламенту. Проте поки що часу на це міністр, на жаль, не знайшов. А представник президентської партії, член комітету з питань нацбезпеки Федір Веніславський, взагалі сказав, що, цитую, цей брак не є критичним для сил оборони. Також він пообіцяв, що наприкінці листопада всю партію бракованих мін, які потрапили в різні підрозділи Збройних сил України, повернуть на склади виробників. Тепер, мовляв, виробники за власний кошт мають виготовити нові боєприпаси, які пройдуть жорсткіший контроль. Тим часом проблема, яку обіцяли вирішити із листопада і досі існує, кінець грудня, і має цілком реальні наслідки, не лише втрата території, але, що найгірше, втрата наших військових. Бо кожен неякісний боєприпас – це додатковий ризик для наших захисників. Якщо представники Міністерства оборони зараз дивляться це відео або народні депутати із комітету з питань оборони, ми надамо всю інформацію щодо підрозділів, які до нас зверталися із питанням неякісних боєприпасів, зокрема вісімдесятих і сто двадцятих, вісімдесят других, сто двадцятих мін. Будь ласка, звертайтеся, ми всю інформацію детально надамо із відеодоказами. Друзі, ну а ми продовжуємо збирати кошти на автівку для того, аби направити її на територію Курської області до наших бійців. Це дев'яносто п'ята бригада. Будь ласка, долучайтеся, нам потрібно триста тисяч гривень, зібрано там буквально десять відсотків. Нам потрібно зібрати це до кінця тижня. В описі до цього відео я дам лінк, за яким ви можете перейти і долучитися до збору, аби допомогти нашим. Потрібен пікап, аби пересуватися по Курській області, вкрай складно, матеріал затратний, ворог е, обстрілює масштабно і втрачаються і життя, і автівки. Тому давайте допоможемо нашим встояти. Слава Україні, слава силам оборони! Друзі, підпишіться на нас, якщо ще ні. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Ну і свіжий вечір я з Яніною вже на нашому каналі «Вечір». Хочете трохи собі настрій підняти? Заходьте, будь ласка, подивіться і підпишіться. До зустрічі!